Але саме головне, ми вже знаємо точечно, до кого їхати, в кого можна повчитися, щось побачити, ті самі ноу-хау і такі всі речі. От, зокрема, де зараз ми знаходимося, то е, це всі розуміють, що це в Україні е, навіть е, ноу-хау е, по цьому, по жидкому азоту. І то, звичайно, е, говорять різне, що десь вредне, десь то, десь то, десь то. Але ми знаємо, що це технології з Америки, ми знаємо, як е, Яковишин Леонід Григорович відноситься до таких речей, що сто разів воно було перевірено. Знаємо, як тяжко у нас в державі це завжди відбувається. І я думаю, не кожна, далеко не кожна людина, ну, погодилася б такі проекти розбудовувати і втілювати в життя. Це дуже тяжко. Тому от саме цікаво, як воно то все робиться, і коли ти розумієш, скільки це роботи зроблено і того всього, то дійсно молодці. Ну, зокрема, поїздка включає все побачити, як воно взагалі відбувається. Це масштабні підприємства, в яких є все. І тваринництво, і рослинництво, і от якісь отакі речі. Плюс соціалка, бо нам саме, саме більше, що сьогодні нам болить, це відношення, ну, до людей. До людей і до держави. Бо, ну, це ж всі розуміють, багато хто заробляє сьогодні на землі, але заробляють в основному за рахунок чого? Не додали державі, не додали людям. Тут же ми бачимо, як є відношення до людей, що і у виробництві, це і будуються гуртожитки, умови побуту для своїх працівників і для людей, чиї землі орендуються. Бо ми бачимо, і дороги будуються, і як до соціалки тут відносяться. Тому, звичайно, ну, взагалі не було жалоб, хоча, повірте, зараз то люди, ну, просто приходять, плачуть десь там, десь там. Тому ми і туди їдемо, де такі є проблеми, і їдемо там, де вивчаємо, чому нема таких проблем. Це також, знаєте, дуже цікаво.